Прошу сказати учасників з інтернету, чи їм достатньо добре мене чути. Власне, як вступ до своєї доповіді, я би хотіла зауважити таке. Я не закликаю вас створювати щось нове. Це не моя функція. Я думаю, що у вас, у всіх наших науковців є достатньо мотивації для того, щоб писати статті, робити дослідження, створювати навчально-методичні посібники. Я вас закликаю тільки зберегти і розмістити вже написані вами роботи в інституційному репозитарії. Давайте для початку я скажу, що таке інституційний репозитарій. Можливо, для декого це буде повторення. Інституційний репозитарій – це є електронний архів для накопичення, збереження та забезпечення довготривалого та надійного відкритого доступу до результатів наукових досліджень, що проводяться в університеті. Синоніми інституційного репозитарію. Це те саме, що електронна або цифрова бібліотека, або можна ще назвати інтернет-архів. Чому ми все-таки називаємо інституційний репозитарій? Тому що цей термін має властиві лише йому ознаки. Він поєднує певні критерії. Наприклад, якщо говорять інституційний репозитарій, мають на увазі, що це є архів, електронний архів певної організації. В даному випадку це є архів нашого університету. Мається на увазі, що всі ті публікації, які розміщені в репозитарії, мають довготривале зберігання в одному місці. Всі матеріали, які розміщені в репозитарії, до всіх матеріалів, які розміщені в репозитарії, є організований відкритий доступ. І в репозитарії діє принцип самоархівування, про що, можливо, трошки далі скаже Сергій Дубик, але коротко, принцип самоархівування розуміється, під ним розуміється те, що ви самі можете, виконавши там пару кліків мишкою або використавши клавіатуру, можете розмістити свою роботу в цьому репозитарії. Як вже сказав Петро Володимирович, репозитарій розпочав роботу в 2008 році, і ми після того, як виконали роботи по встановленню програмного забезпечення, по виробленню політик, були прийняті, ініційовані і прийняті документи, які регламентують роботу нашого репозитарію. Це є положення про інституційний репозитарій, ухвалений вченою радою університету 28 квітня 2009 року і наказ по університету про роботу інституційного репозитарію від 22 травня 2005 року. Напрямки використання репозитарію згідно цього наказу. В репозитарії розміщаються повні електронні версії вісника ТНТУ та Галицького економічного вісника, електронні версії авторефератів дисертацій, представлених до захисту у наших вчених радах, електронні версії поданих тез-доповідей на конференції, що проводяться в університеті, анотовані підсумкові звіти по завершених науково-дослідницьких держбюджетних темах та магістерські роботи, представлені до захисту, не в повному обсязі, а їх реферований зміст. Використання, розвиток репозитарію вигідний для науковця в кожному окремому випадку, для наукового підрозділу університету та для університету в цілому. Яка вигода від існування, від наявності і використання репозитарію для університету? Відбувається підтримка наукової діяльності. Відбувається підвищення якості наукової комунікації завдяки відкритому доступу до цих публікацій. Відбувається підвищення рейтингу, те, про що говорив Петро Володимирович. І відкритий доступ до результатів наукових досліджень. Повторюся, в січні 2011 року був оприлюднений рейтинг університетів Webometrics, він так називається, який рахує вебометричні показники, тобто рахує відображення наукової діяльності університетів в інтернеті. Тут можна говорити багато, але коротко. З 5476 місця у 2009 році ми піднялися за рік до 3961 року. Це я говорю в цілому про університет. Я думаю, що це є значний поступ для нашого університету, 1500 позицій, підйом вверх. На цьому слайді ви можете побачити, що наш університет Це, власне, частина цього рейтингу. Університет має 19 місце по Україні і 3961 місце у світовому рейтингу серед 12 тисяч університетів.
Якщо вони стільки принесуть, все решта будуть місцях, ми займемо перше місце.
А оце, власне, таблиця рейтингу вже репозитаріїв, але в межах того самого рейтингу Webometrics.
Я думаю, що всі не сплять теж.
Наш репозитарій нашого університету займає 7 місце по Україні і 882 місце серед репозитаріїв світу. Чим вигідне і корисне розміщення публікацій для наукового підрозділу, тобто для кафедри або для факультету?
Житомир це Житомирський університет. Логічно це? Ні, воно там просто пише Житомирський університет. Це педагогічно.
Відбувається розповсюдження наукових публікацій, відбувається за рахунок постійного відкритого доступу до публікацій, відбувається зростання рівня цитування. Тривалість та постійність зберігання публікацій, тривалість, постійність та збереження публікацій. І для кожного науковця. Якщо ви розміщуєте свої праці в репозитарії, за певний час ви помітите підвищення рівня цитування, ви отримаєте постійне та тривале зберігання ваших робіт та збереження авторських прав. Коли ви самі розміщуєте роботу в репозитарії, ви підписуєте в електронному вигляді так звану авторську угоду про політику щодо розміщення роботи в репозитарії. Я би хотіла коротко зупинитися на цій тезі постійне та тривале зберігання. Напевно, дехто з вас стикався, що ви шукали свій автореферат в електронному вигляді. Десь був на флешці, на диску, на якомусь вінчестері. Або щось вам сталося з вінчестером і ви не можете знайти своїх публікацій. Вони були записані на диску, щось сталося з диском. Я думаю, що ця ситуація траплялася майже з кожним науковцем. Якщо ви розміщаєте свої роботи в репозитарії, ви їх завжди маєте під рукою. Вони завжди збережені в одному місці. Про це трошки далі. Значить, <clears throat> отут вже перейдемо до вигод, які мають автори, коли розміщають роботи в репозитарії. Робота в репозитарії зберігається постійно, але, скажімо так, тривалий час за конкретними URL-адресами. Тобто кожна ваша робота буде мати конкретну, коротку, що немаловажно, URL-адресу, яку ви можете використовувати у списку посилань.
Плавно переходжу до наступного пункту – використання посилань на публікації у бібліографічних списках, у тих списках, які ви додаєте до наступних своїх робіт. Простота знаходження власних публікацій та, відповідно, їх бібліографічних описів. Використання посилання на публікацію як на перше джерело, наприклад, при редагуванні чи створенні статті у Вікіпедії. Це окремий приклад, можливо, трошки детальніше. Якщо ви намагалися відредагувати або створити якусь статтю у Вікіпедії, наприклад, по тій галузі, якою ви цікавитеся, ви знаєте, що там є список джерел. І якщо ви зробили внесок в редагування, а в репозитарії ви маєте розміщену свою роботу по цій темі, по цій галузі, ви можете сміло додавати в джерела, в посилання свою роботу. І вона буде посилатися не на публікацію в якомусь томі чи в паперовому виданні, а буде посилатися прямо на публікацію в електронному вигляді, яку кожен користувач може знайти і відкрити зразу з посилання у Вікіпедії. Це дозволяє вам вийти трошки на, можна сказати, на вищий рівень, додає більше популярності вашим публікаціям. Публікація є першим джерелом із підтвердженням пріоритету. Отут на наступному слайді, можливо, не видно, але це є зразок знаходження вашої, наприклад, вашої публікації в репозитарії. І якщо вам потрібно вставити в список посилань бібліографічний опис разом з адресою, з URL, де воно знаходиться, це зробити дуже просто. Я собі дозволила взяти роботу Петра Володимировича, яка розміщена в репозитарії. І от коли потрібно використати це посилання, у вас буде в репозитарії отака фраза до кожної публікації. Будь ласка, використовуйте цей ідентифікатор, щоб цитувати або посилатися на цей матеріал. І оця адреса, що йде після HTTP і в кінці певний ряд цифр, це є посилання, яке зразу з будь-якого місця в інтернеті переведе вас на цю публікацію. А наступне – це вже є готовий бібліографічний опис, який ви можете використовувати у списку посилань, списку першоджерел, навіть не думаючи про те, де ставити, я знаю, що для декого це є проблема, які розділові знаки мають бути у правильному бібліографічному описі.
Продовження. Можемо продовжити, які ще вигоди можуть мати автори від публікацій у репозитарії. Дуже просто буде зацікавленим особам, незалежно, чи це ваші студенти, чи це якийсь ваш знайомий або не дуже знайомий професор з Сполучених Штатів, якщо він зацікавився вашою публікацією, ви даєте йому оце посилання, і він зразу, будь-яка людина, будь-яка особа, яка має доступ до інтернету, може перечитати вашу публікацію. В нашому репозитарії ми, як правило, вимагаємо англомовного, ну, скажімо так, реферування, тобто англомовний заголовок, прізвище авторів і коротку анотацію на англійській мові. Чому? Якщо будуть тільки відомості українською мовою, важче вас знайти в інтернеті. А достатньо англомовної анотації і заголовка, і ваших прізвищ, результат пошуку зразу піднімається в рази. А на даний момент проблем з розумінням і з прочитанням стає все менше. Існують онлайн-перекладачі, я думаю, що ви ними дехто і користувалися. Якщо ви є спеціаліст в певній галузі і за допомогою онлайн-перекладача ви хоча б зможете для себе створити загальне уявлення про цю публікацію, яку ви знайшли в інтернеті завдяки англомовній анотації, англомовному заголовку та англомовному написанню прізвища авторів. Знову ж таки, вигода для вас, якщо ваша публікація буде у відкритому доступі і буде мати постійну адресу, ви отримаєте зростання рівня цитування. Ну і знову ж таки, збереження авторського права на кожну конкретну публікацію. Яким чином відбувається збереження авторського права? Ви підписуєте електронну угоду про збереження авторського права, але кожна публікація має прізвище автора, дату публікації, і це вже є підстава для того, щоб говорити про пріоритет, про ваше авторство. Відійти. Добре. І як висновок, якщо ви розміщуєте публікації в інституційному репозитарії, ви піднімаєте власний рейтинг як викладача. Петро Володимирович зауважив, що у рейтингу викладача подані пропозиції для включення, для нарахування балів за розміщення публікацій в електронному вигляді.
Піднімаєте рейтинг кафедри і, відповідно, при збільшенні публікацій у репозитарії піднімається оцей вебометричний рейтинг університету, про який я говорила на початку. Відповідно, ви працюєте, викладаєте і займаєтеся науковою діяльністю у престижному вузі. У такому вузі, про який кожний раз з певним часом будуть знати чим далі, тим більше людей. Якщо ви розміщуєте публікації в інституційному репозитарії, ви отримуєте постійне та тривале зберігання власних напрацювань в одному місці за сталими URL-адресами та постійний доступ до них і, як наслідок, постійне зростання рівня цитування. І якщо ви розміщуєте публікації в інституційному репозитарії, а не десь в інших місцях в інтернеті, я думаю, що якщо пошукати такі місця, можна знайти, ви отримуєте збереження ваших авторських прав. Це все. Прошу. Якщо користувачі, які слідкують за нашим семінаром в інтернеті, мають запитання, можуть їх задавати в текстовому режимі в чаті, а користувачі в залі можна задавати питання зараз, а можна згодом. Дякую вам за увагу. І дозвольте надати слово наступному доповідачу. Це є доповідь Скоренького Юрія Любомировича, завідувача